Це Дмитро Довгих, лікар, практикуючий інтегративний психолог, автор наукових статей у сфері інтегративної психології, автор і ведучий більше 10 контекстних психологічних тренінгів, нагороджений почесним знаком Міжнародної академії психологічних наук, якщо я правильно розібрав абревіатуру, за значний внесок у розвиток психології та керівник по Східній Росії в міжнародній фармацевтичній компанії.
Така передісторія. Але відразу скажу, що мікродозування як інструмент прекрасно працює, якщо його правильно використовувати.
Ми повністю розуміємо, що цей продукт безумовно залежить від дози. Він не тільки впливає на ГМК-рецептори, але також взаємодіє з дофаміновою та серотоніновою системами. Це має велике значення для його ефектів. Має те, що. Мені навіть страшно вторгатися у глиб цього терміна, те, що фахівці називають ефекти від ефектів. Це дійсно цікава тема. І так далі, і так далі. І зараз виходить, що дійсно комусь потрібно, як в інструкціях, там одного ранку, одного вечора, а комусь трьох, комусь п'яти, так само по-різному і в інших випадках. І взагалі все це треба підбирати індивідуально. І що ще, з мого погляду, важно вияснилося, максимальна ефективність вживання мікродозного червоного мухомора можлива лише в парі з психологом. Психолог може закріпити ефект, так, психолог може пояснити там. І ось починається правильна історія з цілепокладанням і всім.
Або спостереження, здійснені фахівцем, або спостереження, проведені фахівцем збоку. Ми іноді проговорюємо те саме, що було місяць тому, і людина внутрішньо згадує, що дійсно так і було, але це вже з орієнтацією на минуле, коли події ще не сталися, і ми розмовляємо про них як про можливість, яка може здійснитися в майбутньому. Інша справа, як з цим працювати. Ще один критерій, можливо, це прийняття самим собою свого існування. Як тільки людина починає говорити в зворотному зв'язку, я сприймаю деякі свої особливості, я розумію, що саме так структуруються у мене реальності. Ось прощаю себе, умовно кажучи, або приймаю себе за це. І ще один момент, як тільки він зауважує, що оточуючі люди також починають змінюватися, навіть не приймаючи мікродози, ось це вже критерій, коли... Вітаю, Василю, і слова додам. Насправді, я лікар за освітою, 10 років працював у практичній медицині, потім перейшов у фармбізнес і до цих пір працюю в сфері менеджменту, більше 20 років займаюся психологією. За останні 2 роки я дійсно зацікавився і почав практикувати мікродозування. Це дуже цікавий та корисний процес. Тобто про мікродозування можу розповісти ось з 4 різних позицій. По-перше, з точки зору клінічного мислення, по-друге, з точки зору менеджменту, що також дуже важно, на мою думку.
Якщо йдеться про біохакінг та застосування мікродозування як інструменту, що змінює людину і її свідомість, з психологічної точки зору, як особа, що сама використовувала мікродозування і бачила його вплив на клієнтів, можу сказати, що це має потенціал для революції. Він відкриває нові можливості для саморозвитку та покращення життя. Тобто я ще приймаю кілька клієнтів на день, але не багато. З метою тренування власних психологічних навичок, що стосуються цілком психологічних аспектів. Щодо мікродозування, ситуація виглядає наступним чином. Ми говоримо про мухомори, і ми зовсім віддалимось в далеку історію, оскільки я познайомився з мухоморами вперше 12 років тому, у леті 2009 року. На березі острова Самуї в Таїланді знайшли естонські мухомори, що вражають своєю красою. Я тоді чекав черги на аяваску, і мені як компенсацію за очікування дали пакетик мухоморів. Тоді ніхто нічого не знав, принаймні я. Все було нове і незнайоме, але це мене не зупинило. Про мухоморів мені дали цей пакетик, сказали: «Діма, ось естонські мухомори, це для тебе». Я здивувався, чому естонські мухомори в Таїланді, але тим не менш я сказав, як їх використовувати для того, щоб отримати якийсь ефект. Мені сказали, ну, з'їж якусь частину капелюха, половину або чверть, і сам зрозумієш потім. Не знаємо, як точно, але вроді як так. Я з'їв чверть шапки, нічого не зрозумів, спеціально пішов на берег моря, сів у медитацію, але ніякого ефекту не відчув. У кінцевому підсумку я з'їв обидві, на мою думку, там були капелюхи такого діаметра. Грам 5, не більше, мабуть. Так, не більше. Я думаю, грам 3 може бути, так? Можливо, трохи більше, але не більше, ніж 5 грамів. Я отримав релаксаційний ефект, але він здався мені нецікавим і нудним. Глибокого зміненого стану свідомості не отримав і забув про мухомори, тобто вирішив, що здається, що правдивий, і замовив у вас Dark Micro. Пропив курс, все як положено, дати, які там рекомендовані, зрозумів, ну там інструкція написана, що ні в якому разі не можна більше. Я є чесною людиною. Лікар перевірив інструкції, але не відчував жодного значного терапевтичного ефекту. Місяць пропив, щось покращилося, але значущого нічого суттєвого не відбулося, як билося сподіватися. Потім я все-таки настійливо ще раз звернувся до сайту, ще раз переглянув відгуки, вирішив замовити у вас упаковочку Dark Micro і Red Micro, дві, на мою думку, взяв, і спеціально на літню відпустку на природі, думаю, добре, поекспериментую з дозуванням. Відгуки дуже позитивні, тому очікую хороших результатів. Теж взагалі-то не можу сказати, що я отримав якісь відчуття. Ну і знову забувся, що хотів сказати.
А потім, знову ж таки, 2 роки тому мені все-таки настійливо люди почали рекомендувати, все-таки він працює, і я вирішив спробувати його використовувати для своїх потреб, щоб побачити, як він може поліпшити мої результати. 2 роки тому я врешті-решт зрозумів, яким саме інструментом ви запустили і як це важливо. Ваш внесок для мене незамінний. Висловлюю щирість і глибоку вдячність. Щодо ентеогенів у психології зараз не так багато залишилося легальних, але деякі все ще можна використовувати в дослідженнях. Мухомор червоний, ентеоген, що належить до пантерній, досить ефективний у своїй дії та безумовно відноситься до ентеогенів. На мій погляд, ці російські ентеогени особливі як за місцем розташування, так і за своєю дією. Вони дійсно вражають. І виходить, що етогени в психології, напевно, є драйверами і каталізаторами, як ні дивно, особистісної кризи людини. Отже, якщо говорити про особистісну кризу і що це таке, то це, мабуть, така ситуація у людини, коли вона не може вирішити її звичайними традиційними для нього способами та інструментами. Будда Шак'ямуни, коли зіткнувся з хворобами старості і смерті, не міг їх подолати традиційними способами, тож він обрав нетрадиційний підхід і приступив до пошуку альтернатив. Шак'ямуни відомий своїм куаном, своєю мудрістю, і вирішив використати її для розв'язання цих проблем, зупинившись на нетрадиційних методах. Згідно з легендою, вони не є ентеогенними, але все ж мають нетрадиційний характер. І вирішивши, в кінці кінців, якщо виникає у людини нерозв'язна ситуація, яка потребує альтернативних підходів, можна звернутися до ентеогенів, які допоможуть, коли звичайні способи не працюють.
Цілеполагання, можливо, ви з точки зору практичного інтегративного психолога, так, розкажіть нашим глядачам, що це за дві такі насправді серйозні речі і як вони впливають. Що це за свідомість, так, прийняття відповідальності на себе, звідки це росте і навіщо це потрібно? Чому не можна просто з'їсти мікродозинг і все буде в порядку? І що таке цілеполагання? Як і для чого потрібно будувати ці цілі?
Ну, цілепокладання, а навіть скоріше менеджмент, ніж психологія, це здатність ставити передусім перед собою ціль або перед кимось, потім утримувати фокус уваги відповідно до пріоритету цієї цілі, тобто вибирати між якимись іншими, які впроваджуються регулярно та систематично. І третій момент – це знаходження оптимального шляху для досягнення поставленої мети прийняття рішення. Ось ці три компоненти, вони в цілеполаганні укладаються. Це безпосередньо пов'язано з мікродозуванням. Якщо ми говоримо про постановку цілей, для мене, знову ж таки, ймовірно, це також включає свідомість. Цілі мікродозування можуть знаходитися на трьох рівнях, враховуючи особисті, професійні та соціальні аспекти. У фізичній площині, коли ми говоримо про здоров'я, маємо на увазі соматичне здоров'я.
У соціальній площині, коли ми говоримо про відносини або про прийняття себе, що, безумовно, також дуже важний момент, він навіть може бути важнішим, ніж відносини з іншими людьми. Мухомор має справжні ентеогенні властивості в духовній сфері, що робить його ентеогеном. Це вже саме ентеогенність притаманна мухомору. І до цих трьох шарів взагалі-то різний підхід, на мою думку, можна знайти різні підходи. Якщо ми говоримо про здоров'я, то дозування і інструкція, яка у вас присутня в коробочці, досить задовільна для здоров'я. Тому, напевно, ось та дозування, яка вам потрібна. На цьому все. Та людина отримує фізичний ефект від такої дози, який вона почуває в своєму організмі, і від такого курсу. Соціальний шар вже вимагає постановки більш важливої, більш чіткої, більш значущої мети, оскільки мікродозування, крім того, що воно висвітлює проблематику, особливо мухоморне мікродозування передусім починає висвітлювати проблематику, воно ще й надає ці варіанти можливих шляхів вирішення. Іноді це може бути абсолютно неприйнятним для людей з проблемами психічного здоров'я. Ну що ж, щодо духовної сфери, давайте сьогодні не будемо говорити про неї. І таким чином, якщо ми говоримо про цілеполагання та свідомість, першим кроком є постановка цілі, яку необхідно визначити, коли людина бере цей пакет в руки. Це допомагає зосередитися на тому, що важливо, і визначити шлях до досягнення бажаного результату. Він повинен розуміти, для чого він буде вживати це. Якщо не розуміє, мікродоза стає безсмисловою. Мінімум відсутній, лише пуста формальність. Як максимум, він може перетворитися на препарат, який в суті може розірвати психіку людини та спричинити серйозні наслідки для її психологічного стану. Про це дуже добре Стінг сказав у фільмі Netflix «Хорошого», і рознос психіки здійснюється за рахунок того, що саме людина не може іноді утримати цю мету протягом усього періоду мікродозування, тому що простір для нього, і в тому числі і дороги, і шляхи, і цілі якимось чином розширюється. Важливо зрозуміти, що розширення цього простору відбувається не тільки фізично, а й ментально, відкриваючи нові горизонти і можливості для саморозвитку. Ну і ось третій момент – це оптимальні шляхи. А отже, досягнення цілей, тут, напевно, важливий саме погляд зі сторони, можливо, інша перспектива, яка допоможе зрозуміти, як досягти бажаного.
З боку психолога або з боку наставника, друга, подруги, іноді, якогось більш досвідченого людини, яка могла би підказати, що ось тут можна так, а ось тут можна так. Або навіть не підказати, а просто послухати іноді.
Які цілі найкраще досягти шляхом використання цього методу дозування в малих кількостях? Ось що, з вашої точки зору, для мікродозування в цьому плані оптимальним, допустимо, а чому не поставити собі мету отримати задоволення? Ось просто задоволення отримувати. Можна так чи ні? Це цікавить багатьох людей.
Це цікавить багатьох. Я вважаю, що це правильна мета, тобто ми взагалі живемо для задоволення. У мене така точка зору.
Я замовлю футболку з такою датою. Ми живемо для задоволення і насолоди. Це наш пріоритет. Чудово, розповідайте, дуже уважно вас слухаю.
Але знову питання полягає в тому, що в мікродозуванні вона знаходиться поза межами самого мікродозування, що створює додаткові складнощі у розумінні цього процесу. Якщо говоримо про мету мікродозування в самому мікродозуванні, то замикати цикл. Він добре відомий в мухоморних та інших ентогенних просторах, його можна простежити у будь-якому місці, де з'являються ці гриби. Тобто ми зациклюємо свідомість на одному й тому ж процесі. Задоволення ради задоволення – це деструктивне, його наслідки можуть бути шкідливими, психіка, ймовірно, починає нудьгувати, а також в цілому реалізується в деяких інших просторах і з деякими іншими цілями в подальшому. Тому задоволення як релакс є гарним інструментом для психологічного детоксу та набирання енергії, тож давайте скористаємося релаксацією, щоб отримати ці корисні ефекти нашого організму. І далі є знову ж таки певні відчуття, які можна розділити на дві категорії, що виникають у мене і викликають особливі почуття. Є цілі споживання чогось, контенту, інформації, життя, речей і так далі, і з цього черпати задоволення. Є цілі створення, коли ти починаєш щось взагалі-то творити, і от якщо задоволення вдається переключити з споживання на створення, в гру, в деміурга, частково в творця, тоді вже зовсім інший контекст мікродозування запускається, і мені здається, від цього задоволення отримуєш навіть більше, і це задоволення дійсно варто підтримувати. Так що і те, і те можливо, тільки, мабуть, в різних контекстах, але це дійсно варто робити, щоб отримувати максимальне задоволення. Пантерний я почав, виходить, якраз 4 роки тому назад. Це був перший раз, коли я його спробував. Я розпочав свою подорож з красного міста в Таїланді. У Таїланді я зустрів червоний колір, який зачарував мене своєю красою. Тоді не було пантерних мухоморів взагалі, напевно, тому що взагалі екзотика була.
Не було вибору у мене, тому я взяв те, що мені дали вперше, без вагань, роздумів та сумнівів. Чому такий нейтральний, принаймні такий коментар? Чи є якась підстава для більш конкретної оцінки тут? Ну, тому що я ставив неправильні цілі. Я не розумів, як це працює, в яких дозуваннях і які цілі мені треба було ставити. Отже, я намагався побувати в Таїланді. Так, це було цікавий досвід. Отримати достатньо інтенсивний, змінений стан свідомості, який отримується, наприклад, шляхом використання голографічного дихання або інших методів. Тобто я хотів отримати ефект зміненого стану свідомості, не працюючи з собою, не працюючи з диханням. Не вдалося виконати це завдання. По-перше, по-друге, там не було жодного тривалого курсу. Тобто я це одномоментно прийняв і потім на довгий період часу це забув. Чому вдруге? Тобто 4 роки тому я взяв Dark Micro, оскільки красний не працював 10 років тому. Це було надзвичайно незручно і вимагало необхідних змін. І я вирішив щось більш серйозне. Взявши його і, знову ж таки, неправильно вставивши цілі. Тобто я вставив цілі, виходячи зі своїх завдань, які не були пов'язані з фізичними проблемами. Це було необґрунтовано і може призвести до небажаних наслідків. Після цього я, ймовірно, помітив покращення сну, самопочуття та настрою, що призвело до загального покращення мого стану здоров'я, якого раніше не помічав, тому що я не зафіксовувався.
Я прошу вибачення, я переб'ю. Це насправді ви зараз описуєте настільки поширений випадок, коли людина вдається до мікродозування і після певного часу, скажімо, після завершення місячного курсу пише і чого, і що так. На що я викинув свої гроші, так, де чудові відчуття, де якийсь ефект, якась робота, але ми нещодавно проводили експерименти, спеціально з такими людьми спілкувалися, і вони здивовано для себе виявляють, що насправді так, ефекти є, і в першу чергу це саме нормалізація сну, там, так, у когось зниження, у когось покращення настрою, у когось знижує сором'язливість у певних ситуаціях і так далі, і так далі. Просто саме через відсутність розуміння, а для чого ти це робиш, не просто just for fun, а ось яка має бути реальна мета, і насправді працює. Так, все, прошу вибачення, давайте продовжимо слухати.
По-справжньому цілі були поставлені неправильно, результат не зафіксувався через неправильну постановку цілей. Ось. А 2 роки тому, коли я вже системно почав до цього підходити, я прочитав Фадімана, я подивився протоколи мікродозування, і тоді вже зовсім по-іншому я ставився до цього інструменту і отримав вже ефект, який мені був потрібен.
На таких дозуваннях, які я сам собі підібрав, при такій кратності прийому через день, допустимо, я дозував, який мені був потрібен, і тоді через певний проміжок часу я почав помічати ті ефекти, які мені були необхідні для досягнення бажаного результату. Якщо говорити грубо, ймовірно, відбудеться ремоделювання нейронних зв'язків з подальшою нейронізацією, щоб зробити їх стійкими. Також гормони радості можуть заіграти всіма кольорами. Це лише деякі можливі наслідки, які можуть мати місце. І щоб творчість відкрилася, і щоб радість була від діяльності, і від контакту зі світом, і від контакту з людьми, і так далі. На мій погляд, до цього моменту слід приймати певні заходи та виконувати необхідні дії. Але подивіться, я відразу зупинюся. Спочатку це дійсно дивовижна річ, яка заслуговує вашої уваги. Дозування зменшується кожним наступним мікродозуванням, яке здійснюється в процесі. На мою думку, це так. Тобто доза спочатку, припустимо, вирівнялася відповідно до очікувань. Якщо, уявно кажучи, якщо використовувати грам або півграма, то через рік, через два для досягнення такого самого ефекту потрібно використовувати в 1,5 рази менше кількості речовини, ніж раніше. На мою думку, це вже відмінний результат. Крім того, нейронні зв'язки змінюються, і це можна однозначно підтвердити. Вони складніше змінюються у дорослих людей, але тим не менш вони змінюються. Це мій приклад, коли я саме почав мікродозування 2 роки тому. У мене все навколо полетіло, та різні речі ламаються, все ламається навколо мене, тобто все почало ламатися. Усередині, ззовні, з того, що вдома почали відбуватися дивні ситуації, коли ламається каналізація. Це спричинило занепокоєння та потребу у виклику фахівців для вирішення проблеми. Я розпочав аналіз, як це відбувається. Побачив взаємозв'язок між цими речами, його треба розібрати. Ну, все ж таки кажуть, там знаки якісь, там все таке, збіги. На мою думку, ці збіги насправді не є випадковими, але мають глибокий сенс і приховану залежність. Тобто синхронізми, вони також описані Юнгом, і психологи серйозно говорили про існування синхронізмів у своїх дослідженнях. Кажуть, що мухомор витягує проблемні зони, які можуть зламатися. Це може бути корисним для вирішення проблем і полегшення ситуації, особливо коли проблеми вже недалеко. Якщо ми найчастіше говоримо про організм та психосоматичні захворювання на мікродозуванні, цікавий факт відбувається. Загострення психосоматичних захворювань є важливою темою.